Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. І тема нашого заняття – загадки. Загадки. Що таке загадка? Види загадок за тематикою. Які бувають загадки за своєю формою? Загадки – це різновид народної творчості. Стислі поетичні твори, в основі яких лежить метафоричне запитання. Види загадок про природу, про побут, про тварин. Що вміють загадки? Піднімати настрій, розширювати кругозір, розвивати мову, допомагають бути спостережливими, тренують увагу та пам'ять. Послухайте загадки. Маленьке, кругленьке, а з підлоги за хвіст не піднімеш. Дуже товсті ноги маю, ледве їх переставляю. Сам високий я на зріст, замість рога в мене хвіст. Пазуристий він, гривастий, як збирається напасти. Гиркне, ох, і лютий рев. Відгадали? Так, це лев. Дощ пройшов через ставок, перекинувся місток. Кольорів у нього сім, він подобається всім. Наступна в мене ніжка одна, чобітка не маю. І хоч я без голови, шапку одягаю. У воді плаває, по землі ходить, а з хатини не виходить. Живе спокійно, не спішить, вона ніколи не біжить. Під панциром без страху гуляє. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення.